Привіт! Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.
Друзі, привіт! Сьогодні у нас прекрасна тема. Ми вже готуємося до закриття дві тисячі двадцять третього року, і ми хочемо запропонувати вам той чек-лист, по якому ви можете пройтись і зрозуміти, чи готові ви до закриття цього року. Якщо ви ФОП першої, другої, третьої групи плюс загальну систему оподаткування, для вас це відео буде корисним. Поїхали!
Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.
Мене звати Борисюк Оксана, я власник Анте Консалтинг Груп. Поставте лайк, підпишіться, так ми будемо знати, що ця інформація для вас була цікавою. Отже, перше, якщо ми йдемо по нашому чек-листу, перевірте, будь ласка, чи ви знаєте, де знаходиться ваш електронний цифровий підпис. Так, ми часто чуємо, що ми забули, де він лежить, забули пароль, взагалі не чіпали його рік. Буває таке, і це нормально. Ви займались бізнесом, тому наша головна задача – його знайти. Якщо ми не можемо його знайти, тоді згенерувати новий. Як згенерувати новий і відкликати старі, у нас є відео, можете перейти за посиланням, подивитись. Перша задача – знайти електронний цифровий підпис. Якщо його немає, генеруємо його в Приватбанку або в Дії. Друге, переходимо до електронного кабінету і перевіряємо, чи немає у нас боргу. Ми всі знаємо, що з першого серпня у нас повернувся обов'язок сплачувати єдиний податок. Єдиний соціальний внесок у нас лишився без змін. Він є добровільним, є можливість сплачуємо, немає можливості не сплачуємо, але пам'ятаємо, немає сплати, немає трудового стажу. Єдиний податок для ФОП першої і другої групи має бути сплачено за серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень. Отже, ми переходимо в електронний кабінет, стан розділ розрахунків з бюджетом. В розділі сплати єдиного податку усі наші чотири вже місяці, які мали би бути сплачені, і ось до двадцятого числа грудня ми заплатимо грудень. Для ФОП першої групи це сума двісті шістдесят вісім гривень сорок копійок. Для ФОП другої групи це тисяча триста сорок гривень. Якщо ви побачили зайві нарахування або суми, які надто великі, не хвилюйтеся, можливо, це ті суми, які пропадуть після того, як ви подасте річну звітність. Наступним моментом є книга обліку доходів. Це третій пункт у чек-листі, і це настільки важливий пункт, тому що або буває так, що підприємець був зайнятий теж розвитком бізнесу і не мав часу його заповнювати, і потім виявляється так, що у нас виникають не зовсім приємні моменти. Тому що ми робимо? Ми, якщо заповнювали книгу обліку доходів, супер, продовжуємо її заповнювати. Якщо не заповнювали, потрібно дозаповнити цей поточний рік. Якщо у вас відкритий рахунок у Монобанку, в Приватбанку, їх потрібно також внести до книги обліку доходів. Якщо у вас є відкриті платіжні системи, такі як WayForPay, Fondy або EasyPay, вам теж потрібно зрозуміти, що окремо потрібно внести ці оплати до книги обліку доходів. Плюс не забувати включати комісію, яку з вас отримує платіжна система. До прикладу, WayForPay знімає два і два відсотки. Ці два і два відсотки мають бути як дохід в книзі обліку доходів зафіксований, не дивлячись на те, що це фактично ваші витрати. У ФОП першої, другої, третьої групи витрат не передбачено, тому це є доходом. Наступне, якщо у вас є готівка, вам також потрібно згенерувати усі періодичні звіти і включити готівкові надходження до загального обсягу доходу. Для усіх, хто був в цьому році на спецгрупі двох відсотків, діє правило пропорційного ліміту. Що це для нас означає? Це означає, що за серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень у нас не річний обсяг доходу, а пропорційний до тих місяців, де ми працювали з вами вже не на спецгрупі, а це ці наші п'ять місяців. Якщо ви не були на спецгрупі і не були платниками двох відсотків єдиного податку, ваш граничний обсяг на рік, коли ви сформуєте книгу обліку доходів, має складати для ФОП першої групи один мільйон сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень, для ФОП другої групи п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч вісімсот і для ФОП третьої групи сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот. Ще раз, це для усіх, хто не був на спецгрупі двох відсотках. Якщо ви власник бізнесу, який обирав спецгрупу, ваш пропорційний ліміт буде таким. Для ФОП першої групи чотириста шістдесят шість тисяч двісті вісім тисяч гривень, тобто не більше цієї суми. Для ФОП другої групи два мільйони триста двадцять вісім тисяч двісті п'ятдесят гривень. І для ФОП третьої групи три мільйони двісті п'ятдесят сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень. Ось коли ви заповните книгу обліку доходів, ви побачите, чи не перелімітили ми, чи в рамках наших гранично допустимих обсягів ми закриваємо дві тисячі двадцять третій рік. Якщо ви ФОП, у якого є валютні розрахунки, пам'ятайте, що ви доходи визнаєте на основі інвойсу. Тобто, якщо ви вашому клієнтові виставили інвойс на тисячу доларів, надіслали його, але отримали від клієнта дев'ятсот п'ятдесят доларів, ви декларуєте на основі інвойсу тисячі доларів. Тепер формула буде виглядати так. тисяча доларів помножена на курс ен бе у на дату отримання вашої валюти на валютний рахунок ФОП, і ви дізнаєтеся гривневий еквівалент до оподаткування. Якщо ми говоримо про ФОП третьої групи, з цієї суми ви будете брати п'ять відсотків. Якщо ми говоримо про другу групу, ви просто цей гривневий еквівалент включаєте в книгу обліку доходів. Також радимо вам зберегти усі банківські виписки. По завершенню п'яти років ми не можемо згенерувати за попередні роки вивантаження банківських виписок. Можна піти фізично їх замовити у банкові. Але е, правильно робити так, щоб всі ваші банківські виписки були у вас під рукою. На основі банківських виписок ви вже дивитеся теж свій граничний обсяг доходу. Так само потрібно згенерувати періодичні звіти, якщо ви маєте касовий апарат П Р Р О або Р Р О. Те ж саме стосується усіх власників бізнесу, у кого є готівкові розрахунки і касові апарати. Генеруйте періодичні звіти за місяць. Це такий Основний аналітичний звіт, який показує усі дані сформованих Z-звітів. Тобто ми будемо бачити загальну картину, скільки готівки ви отримали від ваших покупців. Тепер щодо подання річної звітності. ФОП першої і ФОП другої групи подає річну звітність до двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. ФОП третьої групи подає річну звітність до дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І лише ФОП третьої групи має найбільший термін подання річної звітності до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо у вас є бажання, щоб ми вам допомогли і забрали цей клопіт на себе, ми з радістю вам допоможемо. Вартість наших послуг для ФОП першої, другої групи, які не були на спецгрупі, дві тисячі гривень. Для усіх інших фізичних осіб-підприємців, які були на спецгрупі двох відсотках, вартість подання річної звітності дві тисячі сімсот. Якщо вам потрібна консультація, ви знайдете лінк запису на консультацію під цим відео. Якщо вам потрібно записатися і обрати зручну дату і час на подання звітності з нами, ви також знайдете лінк і зможете лишити свою заявку. Сподіваємося, що наш чек-лист допоможе вам підготуватися до закриття дві тисячі двадцять третього року. До побачення!
Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.